Доброго дня, Сергій Олександрович, шановні колеги, вітаю вас на такому чудовому і важливому для України зібранні. Ну і, звичайно, якщо ми будемо говорити про оптометрію і роль оптометриста, то на перший погляд для мене завжди виходить е, таке захворювання, такий діагноз, як міопія. Саме про це сьогодні хотіла з вами поговорити. І е, не просто поговорити про міопію, розказати щось нове. Насправді, я думаю, що як багато нового, так і того, що ми знаємо, вже існує в нашій практиці. Але я би хотіла показати деякі цікаві е, клінічні випадки, які я мала щастя або <laughs> нещастя спостерігати протягом п'ятнадцяти років своєї роботи. І е, в клінічних кейсах ми зараз розберемо деякі важливі деталі. Е, мене надзвичайно надихнула стаття, яка вийшла в Європейському офтальмологічному журналі в минулому році. Це найбільш повна стаття і аналіз всіх видів менеджменту міопії, алгоритми. Всім пропоную ознайомитися, так як тут зібрані всі дослідження і всі результати з різних країн, не тільки європейського континенту. Які ж я ставила для себе завдання, коли готувала цю доповідь? Ну, по-перше, я хотіла проаналізувати клінічні випадки розвитку міопії в дитячому віці і прослідкувати, проаналізувати їх в динаміці часу. Також співставити результати обрахування розвитку міопії в реальному часі та у порівнянні з обрахунками, які дає нам сайт і калькулятор B H V I, тобто це Brian Holder Vision Institute, і ви бачите, тут є посилання на нього, і саме такий є калькулятор, який дозволяє нам обрахувати, що є на сьогодні і що буде через декілька років при різних видах корекцій, які ми пропонуємо нашому пацієнту. Також прослідкувати етапи розвитку міопії, проаналізувати типи корекції і визначити значення проведення циклоплегії та використання інших препаратів. Хотілося б сказати, що е, перший випадок, е, який ми взяли, це була дитина у вісім років. Саме в такий період е, починаються іноді перші прояви міопії, і ми досліджували як вік, так стать, так і тривалість спостереження в середньому складала сім років за нашими пацієнтами. Отже, перший пацієнт і перше звернення. В дві тисячі шістнадцятому році пацієнту одинадцять років, ви бачите, що знижена гострота зору, з корекцією невеличкою, мінус один, ми отримаємо легку одиничку, і бачимо показники рефрактометрії вузької і широкої зіниці, і вони дещо відрізняються, але не дуже значно. Але для нас є завжди маркером ще показник передньо-заднього розміру, ми проводимо завжди е, виміри і бачимо, що П З Р за двадцять чотири. На той час у мене ще був такий апарат, і ми проводили такі дослідження з Наталією Миколаївною Бушуєвою, це якраз розробка їх, е, Філат, університету Філатова, і ми досліджували реакції зіниці. І ви бачите, що на цьому графіку ми маємо абсолютно невеликі перепади в розмірі діаметрі зіниць, що відображається такими провалами або, навпаки, наростаннями самого графіка. І якраз відсутня практично реакція вдаль, але вона ще трошечки є, тобто пацієнт реагує.
Е, Ну і далі динаміка розвитку. Е, Ми хочемо сказати, що пацієнт е, прийшов до нас у двадцять першому році, йому вже шістнадцять років. Ми бачимо, що міопія спрогресувала. Ми бачимо, що навіть зростає П З Р і трошечки відрізняються обидва ока в своїх розмірах. Але при цьому ми призначаємо контактні лінзи пацієнту, він починає носити контактну лінзу, і далі ми його спостерігаємо через певний час. У двадцять четвертому році пацієнту дев'ятнадцять років, ви бачите, що зростання міопії відбувається, і, на жаль, не можна відкоригувати пацієнта повністю в е, корекції, тому що пацієнту незручно е, мати повну корекцію. Ви бачите, що за результатами рефрактометрії це набагато більші показники. Чому? Тому що пацієнт е, дуже часто і багато працює зблизька. І ми бачимо, що це однозначно є питання е, акомодації, розладу акомодації. Ну і порівнюємо з тим, що пропонує нам калькулятор B V I, Born Holder Vision Institute. Ми бачимо, що якщо пацієнт би носив контактну лінзу з самого початку, то максимально, що могло би бути у пацієнта, це мінус один вісімдесят шість. Оскільки пацієнт все-таки е, лікувався, але не завжди виконував все те, що ми говорили, і ми не спочатку починали рекомендувати контактну лінзу, то у пацієнта могло бути мінус два з половиною. По факту наш пацієнт має мінус три сімдесят п'ять і мінус два. І це дуже цікава історія, тому що насправді ми тепер думаємо, а що нам треба було зробити? Або вчасно призначити максимальну повну корекцію, або все-таки нам калькулятор не завжди говорить правду. Пацієнт два, перше звернення, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ять років, і знову ж таки ми маємо схожі показники, і, як правило, міопічна рефракція в майж-, в межах одиниці. Майже не відрізняється у нас рефрактометрія на широку і вузьку зіницю, і ви бачите, що є у нас невеличкі реакції при переході погляду із близька вдаль, тобто збережена ще акомодація, і ми призначаємо курс тренування на той момент акомодації. У дві тисячі дванадцятому році пацієнту вже десять років, ми бачимо, що стала така рефракція і потребується корекція, призначено окуляри на постійне носіння. В сімнадцятому році пацієнт в п'ятнадцять років до нас звертається, і ми бачимо незначне зростання корекції. При цьому, знову ж таки, пацієнт не переносить максимальну корекцію і не дає стовідсоткової корекції в окулярах. Ми призначаємо контактні лінзи. І в двадцять першому році пацієнту дев'ятнадцять років, пацієнт, ви бачите, спрогресував абсолютно небагато і залишається достатньо якісна гострота зору в контактній лінзі. І відповідно до калькулятору ми бачимо, що максимально те, що ми могли б очікувати при носінні контактної лінзи, це мінус два двадцять три діоптрії. Ми маємо мінус два з половиною, що, в принципі, співпадає з розрахунками університету. Третій пацієнт, знову ж таки, десять років, да, але тут ми бачимо трошечки більший показник рефракції, мінус два, але при цьому ми чітко бачимо, як зростає око, і це двадцять п'ять міліметрів і навіть з гачком. Да? Ми розуміємо, що це абсолютно інший тип міопії, це аксіальна міопія. І коли ми проводимо протоколи дослідження реакції змін зіниці при акомодації, ми бачимо, що у нас є негативний такий, да, по суті кажучи, від'ємний показник реакції акомодації у вдаль. Звичайно, ми спостерігаємо за цим пацієнтом, і в одинадцять років пацієнт має зростання майже на одиницю і при цьому додає ще в розмірі ока. В вісімнадцятому році пацієнту тринадцять років ми майже залишаємося на такому самому рівні, незначне відбувається зростання ока в подальшому, але тим не менш пацієнт більш-менш скоригований, використовує подалі окуляри. І хочу вам сказати, що в дев'ятнадцятому році пацієнту чотирнадцять років ми, в принципі, також зберігаємо е, такі показники, які у нас були. Е, Ви бачите невеличкі зміни відмінності в розмірах П З Р, які там в десятих, в сотих відрізняються. Але хочу сказати, що це дуже важливий момент, на якому хотіла би зосередити вашу увагу, саме тому, що проводити дослідження потрібно саме на одному тому самому апараті, одним тим самим методом, бажано в одних тих самих умовах, тому що дійсно всі апарати, апарати мають похибки, і все може виглядати не зовсім, ну, актуально для того, щоб оцінювати результати в динаміці. І хочу сказати, що відповідно до калькулятора пацієнт у нас був скоригований окулярами, але при носінні безконтактної лінзи у нього було б мінус два дев'яносто п'ять, а при цьому насправді рефракція у пацієнта не більше, ніж три двадцять п'ять, три, три з половиною діоптрії. І в мене завжди запитання, чи всі види міопії мають прогресувати за однаковим законом, і насправді калькулятор не може враховувати, звичайно, такі нюанси. Тепер хочу сказати, що пацієнт четвертий, це, давайте зробимо ще разочок, пацієнт четвертий, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дев'ять років перше звернення, ви бачите, що, як правило, маніфестація вже йде, але хочу сказати, що в дев'ять років такий пацієнт у нас попав вже в чотири п'ять діоптрій міопії. Знову ж таки, ми фіксуємо передньо-задній розмір ока, проводимо обов'язково вузьку широку зіницю і бачимо різницю майже в нуль сімдесят п'ять діоптрії. І продовжуємо коригувати, але в цьому випадку ми в дванадцять років призначаємо, вірніше, з дев'яти років призначаємо контактну лінзу, і через три роки ми практично не маємо прогресування пацієнта, воно незначне, хоча продовжує зростати передній-задній розмір ока. В двадцять першому році пацієнту п'ятнадцять років, ви бачите, що відбувається зростання, але хочу вам сказати, що бачите, двадцять перший рік і двадцять третій вони відрізняються в показниках, які є по дослідженню передньо-заднього розміру ока. Дослідження були проведені в різних клініках і на різних апаратах, тому я і наголошую на тому, що це дуже важливо для відслідковування. І хочу вам сказати, що така міопія продовжує свої зростання, продовжує свій активний процес. І на сьогоднішній день сімнадцять років пацієнту ми бачимо мінус п'ять з половиною, мінус шість.
За калькулятором, який дає нам Brian Holder Vision Institute, ми бачимо, що у пацієнта мало б бути не більше, ніж п'ять діоптрій при носінні контактної лінзи. Насправді, ми можемо сказати, що майже такі показники, але вони не відповідають точно фіналізації, ту, яку нам пропонує цей калькулятор. П'ятий пацієнт, перше звернення, знову ж таки, бачите, да, у вісім років ми маємо вже мінус чотири з половиною. Це говорить про те, що така міопія, як правило, буде завжди більше прогресувати. Ми знаємо цей закон, чим раніше з'являється міопія, яка не є вродженою, тим швидше вона прогресує. І знову ж таки ми бачимо аксіальну форму міопії, і вже за чотири роки ми бачимо з мінус чотири з половиною, ми бачимо майже сім діоптрій на вузьку зіничку, і це достатньо активне велике зростання. Ми призначаємо і окуляри, і контактну лінзу. Звичайно, контактна лінза має переважати. Ми ще у таких пацієнтів на початку двадцятих років не дуже використовували нічні лінзи. Я думаю, що це окремо може бути така цікава історія, яку ми будемо презентувати в подальшому на наших пацієнтах, які мають у нас дослідження багато років. І ми говоримо про те, що зараз у пацієнта в двадцять четвертому році мінус дев'ять з половиною, мінус дев'ять. При цьому корекція відбувається абсолютно повноцінно, і пацієнт майже сто відсотків коригує вдалі. І хочу вам сказати, знову ж таки, зауважити, що по розрахункам цього калькулятора ми би мали мати у пацієнта не більше, ніж мінус п'ять з половиною діоптрії. Ну і от шостий пацієнт, це досить цікава історія, тому що пацієнтка звернулася до нас з метою посилення корекції, а вже рік користувалася контактними лінзами постійно. І в сімейному анамнезі у папи є міопія середнього ступеню, що, звичайно, лікаря, який перше оглядав таку пацієнтку, навело на думку, що у пацієнтки також міопія. На вузьку зіницю ми побачили мінус чотири з половиною, мінус п'ять діоптрій. При цьому корекція була мінус два з половиною, два сімдесят п'ять, це були окуляри. І ми не мали повної корекції. Коли ми почали збільшувати корекцію відповідно до тої рефракції, яку ми бачили на вузьку зіницю, ми не отримали значного покращення, а дещо навіть і отримали погіршення гостроти зору. Ну, хочу вам сказати, що для мене такі ситуації дуже відомі, і я завжди починаю з того, що обов'язково розширюю зіницю, тобто проводжу циклоплегію. І це не завжди дуже просто, навіть якщо ми не можемо провести атропінізацію, ми можемо декілька разів закапати, наприклад, циклопентолат, і подивитися на пацієнта, або декілька днів поспіль закапати циклопентолат. Тому ми говоримо про те, що на, через декілька таких наших, ну, дій ми побачили, що широк, на широку зіницю у пацієнта є гіперметропія слабкого ступеня. Але мені це було вже зрозуміло в той день, коли я вперше оглядала пацієнтку і провела П З Р. У пацієнта двадцять три і там сорок п'ять сорок вісім міліметрів, і це означає, що це, скоріш за все, не є міопія. І такий пацієнт, уявіть собі, носив контактні лінзи, він був недодіагностований, не обстежений, і, звичайно, мені багато часу прийшлося витратити на те, щоб мамі довести і розказати історію, що далі ми робимо.
І ми призначили окуляри з плюс нуль п'ять спочатку на постійне, це було не дуже зручно, але пацієнт з цим справився. Ми підняли гостроту зору без корекції до одиниці і продовжили використання окулярів на близькій відстані. Пацієнту двадцять п'ять років вже на сьогоднішній день, і все гаразд, ми спостерігаємося. Таким чином ми уникли міопізації, яку ми, певно, викликали, продовжуючи призначати пацієнтці неправильну корекцію у вигляді міопічної лінзи. Ну і хотілося б підвести якісь сум-, підсумки, тому що багато сумнівів, багато думок, не все зрозуміло, давайте спробуємо розібратися. Отож, зануримося глибше в питання міопії, діагностики і аналізу прогресування, і спробуємо розібратися. По-перше, я хотіла би сказати, що циклоплегія – це важливий маркер зміни прогресування міопії, і обов'язково нам потрібно це для встановлення діагнозу преміопії, запобігання гіпердіагностиці міопії і для безпеч-, забезпечення надійного базового вимірювання. Ну, на сьогоднішній день у нас є декілька препаратів, це, і, е, ви знаєте, е, атропін ми практично не використовуємо, циклопентолат, тропікамід. Е, хочу сказати, що це золотий стандарт в обстеженнях в умовах циклоплегії, мідріаз, циклоплегія. І е, є різниця між тим, е, пігментована райдужна оболонка чи ні. Е, Мідрімакс – це препарат єдиний в Україні з унікальною комбінацією, там, де є нуль цілих вісім десятих відсотка тропікамід і п'ять відсотків тропік-, фенілефрин. Це прекрасна експрес-діагностика у підлітків. Ну і коротко хотіла би сказати, що аналіз наш показав різні темпи прогресування міопії, які не завжди мають для нас пояснення. Напевно, ми ще щось недообстежуємо, можливо, якийсь генетичний фактор не враховується, і не завжди вони мають зв'язок з типом корекції. Темпи розвитку міопії корелюють з результатами оцінки за калькулятором, що важливо при прийнятті рішення щодо призначення корекції у більшості випадків. Проведення циклоплегії, контроль П З Р та можливе призначення ірифрину чи циклопентолату для проведення діагностики контролю міопії. Ну що ж, місія наша здійснена, ми продовжуємо працювати. Дуже дякую за увагу, всього найкращого, бережіть себе.